Друже, вітаю! Хочеш, щоб твої грудні прогресували? Виконуй цю вправу в залі. Мене звати Владислав, канал Тренування онлайн. І сьогодні я тобі хочу розказати про чудову базову вправу, за допомогою якої ти чудово працюєш свої грудні м'язи, і при цьому ти будеш рости в силових показниках, і буде в тебе і чудовий рельєф, і чудово буде зріст м'язової маси на грудних м'язах. Ця вправа називається жим гантелей або під верхнім нахилом, або під прямим нахилом. Неважливо. Важливо амплітуда роботи. При жимі з гантелями в тебе є можливості опускати нижче, максимально розтягувати грудний м'яз і при цьому чудово його скорочувати, дозволяючи саме цій перевазі з гантелями, є шанс, що твої грудні виростуть в силових показниках. І чим більше ти будеш брати вагу на 8-10 повторень, тим краще будеш прогресувати. Але при умові, якщо в тебе буде правильне харчування, правильне співвідношення білків, жирів, вуглеводів і постійно дисципліна, постійно тренуватись і не робити пауз довгих. Тоді ти будеш рости. З тобою був Владислав, канал Тренування онлайн. Стисло, без води, на зв'язку.